Шановне товариство, вашій увазі пропонується книжкова виставка «Невідомий Рильський», присвячена 120-річчю від дня народження Максима Тадеїча Рильського. Що ми не знаємо про Рильського? Ну, по-перше, хочу почати з його батька. Батько Максима Тадеїча Рильського – це дуже колоритна особа. До вашої уваги пропоную цитату з книжки Віктора Киркевича «Київ и киевляне». В начале 1860-х годов среди польской и ополяченной шляхты выделилась группа интеллигенции, которой стало стыдно за те угнетения, которые их семьи проводили над простыми крестьянами. Эту группу во главе с поляками Владимиром Антоновичем, Тадеем Рыльским и Павлом Житецким стали называть хлопоманами, чем они страшно гордились. Они подчеркнуто разговаривали на украинском языке, носили вышитые сорочки и придерживались народных обычаев в быту. Стали создавать воскресные школы, где обучение проводилось на украинском языке. В разгар польского восстания царская администрация, даже российская интеллигенция, испугавшись национально-освободительного движения, стала шарахаться от этих непонятных песен и подозрительно относиться даже к горячо почитаемому Кобзарю. Было заявлено: «Киев русский, русский, русский», причем подразумевался чисто национальный антикатолический аспект. Батько Максима Тадеєвича Рильського був у засланні, про що свідчать документи, які були надані і розшукані в архіві київського генерал-губернатора вже після смерті Максима Тадеєвича Рильського. Студенти Київського університету Тадей та Йосип Резиславович Рильський 7 листопада 1860 року підлягали таємному поліцейському нагляду за прищеплення ними селянам Бердичівського повіту думок про рівність і комунізм. Так що такого батька мав наш славетний поет Максим Тадеєвич Рильський. Тепер, що ми не знаємо про Рильського конкретно? Найбільш невідома сторінка в його житті розкрилася вже після здобуття Україною незалежності. Це про те, що в 1931 році рівно 5 місяців Максим Тадеєвич Рильський знаходився у в'язниці. У Лук'янівській в'язниці його привозили на допити в теперішній Жовтневий палац.
Ніде в документах, ні в своїй автобіографії, в різних спогадах, скільки саме знаходився Максим Тадейович Рильський у в'язниці, знайти відомості було неможливо. Але його син вже в кінці перебудови домігся від тодішнього керівника Комітету державної безпеки України Галушка, здається, прізвище, можливості ознайомитися з архівом. І там в архівах вони знайшли інформацію про те, що рівно 5 місяців з 19 березня 1931 року Максим Тадейович знаходився у в'язниці. Максим Тадейович Рильський знаходився тоді у в'язниці більш-менш в пристойних умовах, тобто не було фізичних тортур, але були дуже психологічні тортури. Весь час мінялися слідчі. Навіть в останній день його перебування у в'язниці, коли до нього прийшла дружина, Максиму Тадейовичу Рильському сказали, що вас відправляють на 10 років на північ. І це сказав слідчий, який вже знав, що є рішення про звільнення Рильського. Ось в таких умовах вибивали з Рильського свідчення про начебто антиурядову діяльність нашого поета. Слід зауважити, що всі співбрати по групі неокласиків, фактично всі, були або були знищені, крім одного, який емігрував. Тобто Максим Тадейович Рильський єдиний, хто залишився з живих з групи неокласиків. Після смерті Максима Тадейовича Рильського його сусіда по камері надіслав родині Максима Тадейовича Рильського дві поезії, які Максим Тадейович залишив йому у в'язниці. Одна з поезій була надрукована в збірці творів Максима Тадейовича ще ще в 60-ті роки. І дуже цікаво, що в цій поезії йшлося про так називаємий будинок попереднього ув'язнення, скорочено, що проскочила така інформація. Просто цензори не звернули увагу на це скорочення, що воно означає. Максим Тадейович Рильський після свого перебування у в'язниці, він як пішов на компроміс з самим собою і почав писати значною мірою так, як від нього вимагали обставини. Головне, потрібно було залишитися живим. В 35-му році, в кінці 35-го року йому запропонували Хвиля, людина, яка відповідала в Україні за культуру, за письменників, запропонувала йому написати пісню про Сталіна. Хвиля сам не залишився в живих, але пісня про Сталіна, яку написав Рильський, а на музику поклав Ревуцький, вона виконувалася багато років, і вона врятувала життя Максиму Тадейовичу Рильському. Може, зараз, на жаль, після смерті Сталіна в творах Максима Тадейовича її немає, але зараз в інтернеті вона є, і в спогадах про Рильського її також цитують. Єдине, що там є неузгоджені по датах, але вона дійсно була вперше надрукована в 36-му році. В школах ми вивчали поезію «Ленін», яка також написана була на початку 30-х років. Поезія, в принципі, дуже непогана, але що ж робити? Потрібно було виживати. Максим Тадейович Рильський збирався святкувати свій ювілей всередині 30-х років, але він не відбувся, тому що під час підготовки до цього ювілею він необережно висловився про творчість одного вже відомого драматурга А серед присутніх був його родич Натан Рибак. І ось в результаті цей відомий драматург Корнійчук зробив все, щоб ювілей не відбувся. Далі дуже цікаві моменти з нагородженням Максима Тадеїча Рильського. В кінці 30-х років на Україну пройшла чергова хвиля арештів. І, як кажуть, ну, тобто є в книжці Богдана Рильського, сина Рильського, йдеться про те, що Хрущов збирався включити до списку репресованих Максима Тадеїча Рильського. Але коли почали там вивчати справу, то Тичина начебто сказав, що як можна садити, репресувати людину, яка написала пісню про Сталіна, яку виконує вся країна. Отже, тоді не відбулося неправедного покарання нашого поета. І він зміг залишитися на волі. В кінці 30-х років Максима Тадеїча Рильського з подачі Берії було нагороджено вищою нагородою тодішнього Радянського Союзу. Під час війни Максима Тадеїча Рильського і Тичину було прийнято без кандидатського стажу до лав КПРС. Максим Тадеїч Рильський очолив фактично спілку письменників України. Тоді це була посада не голови спілки, а відповідального секретаря. Максима Тадеїча Рильського було нагороджено Сталінською премією. Тобто він був при всіх регаліях, був на вершині своїх творчих і громадських досягнень. Але ось Друга половина війни йде звільнення України Максима Тадеїча Рильського разом з Бажаном і Корнійчуком викликають до Сталіна. Тут Максим Тадеїч Рильський вперше і єдине в житті побачив Сталіна. І Сталін виступив з різкою критикою Довженка. Багато, багато науковців і письменників, поетів кажуть, що ось Максим Тадеїч нічого не зробив, щоб врятувати Довженка. Але як виходячи з тих даних про те зібрання, яке відбулося тоді, Рильському, де й взагалі нікому із письменників, які там були, не дали можливості щось сказати. Весь час виступав Йосип Виссаріонович Сталін, і тільки після свого виступу він запропонував представникам України сказати, чи вони погоджуються з тим, що Довженко зробив не те, що потрібно зробити. Тобто йшлося про сценарій «Україна в вогні», дати свою оцінку, і одразу ж Корнійчук сказав, що ми вас підтримуємо, ми всі з вами згодні. Все. Ось це я розповідаю для того, щоб зняти з Максима Тадеїча Рильського всі зауваження стосовно його діяльності на посту керівника Спілки письменників України. Максим Тадеїч Рильський в ці ж місяці врятував, фактично дуже допомагав Остапові Вишні. Остап Вишня після того, як на початку 30-х років Рильський був у в'язниці, зробив все можливе, щоб поставити на ногу Рильського. Він його, тобто, фізично підгодовував, давав можливості відпочити. І тим же самим відповів Максим Тадеїч Рильський. Максим Тадеїч Рильський особисто звернувся до Хрущова з проханням дати можливість існувати Остапу Вишню як людині просто, щоб були такі ж пільги, як у письменників. І ось Хрущов сказав, що з відновленням Остапа Вишні у спілці письменників не може бути і мови. Він двічі повторив цю фразу, і оточення Максима Тадеїча Рильського довго думало, що ж зробити так, щоб не писати якихось прохань про Те, щоб Остапові Вишні дали можливість існувати, фізично існувати в цих умовах, але додумалися до того, що вони надрукували довідку, що Остап Вишня є українським радянським письменником. І з цією довідкою Остап Вишня звернувся до міліції, і там йому видали картки на те, щоб він міг харчуватися, отримувати ці пайки. Ось в яких умовах існували наші письменники. В кінці 40-х після війни Максиму Тадейовичу Рильському запропонували написати заяву про складання повноважень з посади голови спілки письменників. Він абсолютно нічого не зробив, щоб протестувати, а далі почалися знову репресії. Вже особисто проти Максима Тадейовича Рильського. Його, Яновського і ще кількох людей звинуватили в українському буржуазному націоналізмі. Виступи проти цих українських буржуазних націоналістів, вони значно вкоротили життя всім, і Яновському, і Рильському. Після цих подій співчуття Рильському висловив тільки одна людина – це Михайло Стельмах. Якраз ось в книжці сина Стельмаха є якраз замітка. У тому самому залі, де 1951 року розпинали Сосюру, 1947 розправлялися з Максимом Рильським. Спочатку ганяли у спілці письменників як митця, відтак у цьому залі як академіка, за націоналізм та формалізм. Батько розповів мені, що коли судовисько скінчилося, Максим Тадейович рушив до виходу, і перед ним наче море розійшлося, усі відсахнулися від уже опального академіка. Батько підійшов до Максима Тадейовича і перед очима присутніх міцно обняв друга. Рильський мовив: «Я знав, Михайле, що лише ти від мене не відцураєшся. Ходімо вип'ємо». Останній роман «Чотири броди» батько видав із такою присвятою Максиму Тадеєвичу Рильському, моєму доброму навчителю і старшому другові. В квартирі Максима Тадеєвича Рильського жило дуже багато, після війни жило дуже багато письменників. Він просто давав можливість людям, яких не було житла, якусь частину часу побути у нього в квартирі. Ще я хочу сказати, що після тієї критики, яка супроводжувалася погрозами, що ми вам зараз ми вже не розстрілюємо, але ми вас залишимо без паперу. Тобто, фактично, Максим Тадейович Рильський не мав можливості писати, але він залишався на посаді директора Інституту мистецтвознавства та етнографії, а потім приблизно через деякий час після виїзду Кагановича, який очолював тоді партійну організацію України, йому вже дали можливість друкувати свої поезії. Але якщо говорити відверто, то фактично 8 років Максим Тадейович Рильський не мав змоги нормально писати. Навіть після смерті Сталіна продовжувалося це тихеньке переслідування Максима Тадейовича. Тому що коли вже почалися гоніння на Сосюру, знову пригадали Максима Тадейовича Рильського. І за подачею Кагановича вийшла велика стаття, що під віршем «Любіть Україну» підписалися б Петлюра і Бандера. Ну і, звичайно, і Рильський, що ось так Рильський вже підтримував Сосюру. Отже, ось таке було ставлення до наших письменників і поетів. І тільки вже після смерті Сталіна, після 20-го з'їзду, Хрущов визнав свої помилки у ставленні до різних діячів культури, письменників і поетів, і з'явилася відома стаття, яка реабілітувала у тому числі і Максима Тадейовича Рильського. І ось з кінця 50-х років іще до 64-го року, до своєї кончини, Максим Тадейович Рильський зміг відродитися як митець.
Серед тих фактів, які не дуже відомі нашому читачеві, ще вашій увазі цікава інформація про те, як Максима Тадейовича Рильського відвідали представники Організації українських націоналістів. Це було у вересні 1948 року. Вони пропонували Максиму Тадейовичу відмовитися від співпраці з владою і скерувати свій талант на боротьбу з більшовизмом. Поет люб'язно почастував прибульців із Західної України і навіть подарував свою збірку віршів з автографом. Але сказав при цьому, що у моїй особі два Рильських – Рильський вільний і Рильський пригноблений. Цю книжку після розгрому однієї боївки знайшли в Західній Україні. Тобто це однозначний факт доведений. Про це йдеться в книжці «Невідома Україна. Таємниці письменницьких шухляд», а також в дуже цікавій книжці «Українські соловки» про долю українських письменників, про їх зв'язок з українським підпіллям. І безпосередньо йдеться про долю тих трьох оунівців, які намагалися зустрітися з провідними українськими письменниками. І ще хочеться сказати, що Максим Тадейович Рильський міг стати жертвою наших спецслужб, так само, як і Ярослав Галан. Тобто були такі сподівання у влади і наміри, але вони були зруйновані чисто завдячуючи людському фактору. Там одна з агентів, перевербованих агентів КДБ, вона перейшла, закохалася в бандерівця, і сподівання на те, щоб зробити замах на життя Рильського руками підпілля ОУН, вони не справдилися.